Друзі, працює у нас тепловий насос і гріє, але по всьому дому іде від теплового насосу вібрація. Чому? Бо будинок побудований керамоблоків, і вони создають якийсь такий ефект барабана, хоча, бачите, все стоїть на вібромуфтах, все чітко закріплено з усиленням, з усім, вібрації ніякої від роботи теплового насосу нема. Але от така ситуація, і ми це дійсно вчора типу наблюдали. Тому що прийняли рішення. Зараз знімаємо зовнішній блок, от уже поставили от таку напольну консоль з Валравена. Зараз евакуюємо фреон і переносимо зовнішній блок теплового насосу от сюди на низ. Вже поставили піддон для зливу конденсата. Ну, в общем, зараз пару годин роботи лишньої і от таке рішення приймали. Друзі, якщо будинок у вас побудований з керамоблоків, ставте зовнішній блок теплового насосу обов'язково вже на напольні от такі от опори. А кому цікава тема теплових насосів, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Слава українцям!